Всім привіт, з вами DeliX, та сьогодні у нас буде збірка ПК з AliExpress та OLX. Всі посилання на комплектуючі будуть в моєму телеграм-каналі, посилання на екрані та в описі під відео. Комплект, процесор та материнська плата. Цей комплект можна придбати на AliExpress. Процесор тут i5 12400F, 6 ядер, 12 потоків, частота 2,5, в бусі 4,4. Материнська плата має назву Maxsun B660M. Два слоти під оперативну пам'ять, непогане охолодження та частота пам'яті 3200. Ціна цього комплекта 9937 гривень. Кулер – звичайний китайський кулер, який має 4-пінове підключення та RGB підсвітку. Ціна 470 гривень. Оперативка Hyper Fury, дві плашки по 8 ГБ, в сумі 16, з частотою 3200, ціна 1789 гривень. SSD диск Golden Fire на 120 ГБ, ціна 359 гривень. Жорсткий диск шукаємо на OLX WD Blue на 1 ТБ за ціною 600 гривень. Блок живлення ми будемо купувати на OLX, тому що на AliExpress блоки не дуже. Я раджу брати CFTech на 600 Вт за ціною 1200 гривень. Відеокарту теж беремо на OLX, Palit GeForce 1660 Ti Dual, 6 ГБ та тип пам'яті GDDR6. Ціна 7000 гривень. Корпус ми візьмемо максимально дешевий, наприклад, ось такий, за 200 гривень. На цьому все, дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі буде кінцева ціна та тести. Всім до побачення.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.